Доброго дня! Вітаю вас, дошкільний навчальний заклад номер 12. Сьогодні ми радо вітаємо учасників міського музичного огляду «Уманські дзвіночки-2016». Юні таланти мають велике бажання проявити себе і гідно відстояти честь дошкільних навчальних закладів. І, звичайно ж, бути найкращими. А визначатиме кращих артистів шановне журі. Наталя Дмитрівна Троян, головний спеціаліст відділу освіти Уманської міської ради, Світлана Володимирівна Штремель, викладач Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка, і Олександра Борисівна Шевельова, викладач Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка. Отож, розпочинаємо.
Я Барвінок Синьоокий, я в калинці помічник. І про уманські дзвіночки ми усіх оповістимо.
Ти лиш ягідку відірвеш, зразу номер покажи. Пісня чи танок веселий від садочка прозвучить. Ой, дякую. А ви зустрічайте юних талантів дошкільного навчального закладу номер 12. В лузі квіти розквітають і голівки піднімають. Ой, метелики, дивіться, ви усім їм посміхніться. Он які бо гарні, гожі, і тендітні, і хороші. Танок метелики, музичні керівники Тетяна Володимирівна Подлєсна і Світлана Миколаївна Бокун. Ой, Барвіночку, а ми забули, пам'ятаєш? Одну хвилинку, у нас секрет. Здається, ми перепутали. Ось так. Скажи. Покажи.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Надіну віночок, за ними полину, метеликом стану і я на хвилину. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Танцюємо польку усі веселеньку, злітайтеся, друзі, таночок хутенько. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
А на сцену запрошуються вихованці дошкільного навчального закладу номер 21. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Мій сонячний дім – це моя Україна. Музично-хореографічна композиція «Батькам». Музичні керівники Ірина Валеріївна Чернова.
Я маленький, як ти любиш Україну? Мій маленький друже, свою рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нічого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я люблю і так дуже, як маму і тата. Матуся і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам мною вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи, страждали. Сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру, надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, Що міг мені все пробачати, шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Мариночко, глянь, он скільки ще калинок. А ми запрошуємо підтримати оплесками юну артистку, вихованку дошкільного навчального закладу номер 12. Хто в садочку з вас не знає, ще які бувають няні, розповість вам наша Варя, як гуляла дивна няня. Вірш «Неуважна няня».
Едуард Успенський, «Неуважна няня». Бульваром якось няня йшла, няня саночки везла, хлопчик в саночках сидів, хлопчик з саночок злетів. Бачить, няня легше стало, та скоріш закрокувала. На базарі побувала, подивилась на товар, на пожежі поштовхалась. Не щодня таке бува. Солі пачечку купила, та іще шматочок мила, ще й куму свою зустріла.
З нею довго гомоніла. Раптом повз пройшли солдати, почали вони співати. І за ними наша няня йшла у ногу аж до бані. Озирнулася дарма, хлопця в саночках нема. Няня в розпачі безмежному. Де ж я хлопця загубила? Чи, можливо, на пожежі малюка водою змило, на бурківці, на базарі, може, десь на тротуарі? Так стоїть вона годину. Де ж поділася дитина? А хлопчик біля дому жде, і нікуди він не йде. Не знає, що робити. Дома можуть насварити. Скажуть, що ж ти наробив, де ж ти няню загубив.
Дякуємо, Дякую. Проважаємо вас. Так, що ж. А на сцену запрошуються вихованці дошкільного навчального закладу номер 12. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина. Це наша рідна Україна. Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Хореографічна композиція святкова. Музичні керівники Тетяна Володимирівна Подлєсна та Світлана Миколаївна Бовкун.
Ой, Поліночка, дивись, а калинок зовсім не залишилось. На жаль, на сьогодні більше нема. А ми вам всім бажаємо миру, щастя і музики в душі. Хай рікою пісня лине, і щасливі будуть всі. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!